Всім привіт! Презентую вам лот нічні сорочки жіночі бренду Disney. Уцінка. При транспортуванні потерлась наклейка. Розмір від S до L. З розміром S буде три одиниці. З розміром M буде шістнадцять одиниць. Та з розміром L буде шість одиниць. Всього у лоті двадцять п'ять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Матеріал бавовна. Собівартість однієї одиниці сто десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!